Африка постійно проти України, на жаль. А все через російську пропаганду.
Ми над цим працюємо, і я вважаю, що добре, що ми працюємо на всіх рівнях. Тобто не тільки на державному, на урядовому, на дипломатичному, але і на діловому, на рівні громадських організацій, тобто громадського суспільства. Дуже добре була представлена позиція саме по захисту прав людини. І мені здається, що такими, знаєте, життєвими кейсами, коли ти передаєш от своє відчуття, і вони рефлектують, розуміючи, що це дійсно правда. Ну, тобто це не те, що їм там доносять російські пропагандисти, а, напевно, дійсно от людина приїхала з України, і вона так розказує, тут у неї сльози, ну, від того, що вона відчула і згадала. І вони тоді вже дивляться і рефлектують по-іншому. Тому такі візити дуже важливі. І от ви казали, що Африка не вводить конкретно санкції проти Росії. І хочу сказати, що тут теж діє пропаганда про те, що проти Росії введені санкції на експорт сільськогосподарської продукції і добрив, тому вона не може якби забезпечити Африку продовольством. Але ми ж знаємо історію про те, що Росія пограбувала наші зерносховища на окупованих територіях і потім продала це зерно в інші країни. А в Африці думають, що на Росію накладені санкції, вона не може експортувати. Але, <laughs> на жаль, Росія навіть має доступ до SWIFT-системи. Тому тут теж треба якби доносити достовірну інформацію і пояснювати, що якщо Україна там організувала, ініціювала навіть програму Grain from Ukraine і безкоштовно надає гуманітарну допомогу африканським країнам, то Росія просто пограбувала наші зерносховища і продала це зерно за кордон. Ну, тобто, <laughs> про що ми можемо говорити, якщо агресор веде взяв таку позицію.